Історія Біблії починається з того, що Бог створює прекрасний світ, а потім ділиться ним з усіма його створіннями.
І він призначає Адама та Єву правити цим світом від його імені.
Бог також відкриває для них доступ до своєї мудрості та життя, але потім каже їм, що є одне дерево, з якого не можна їсти, бо це призведе до їхньої смерті.
Отже, у них є вибір щодо того, як саме правити разом із Богом. Це схоже на випробування.
Тому що це і є випробуванням.
Але хіба Бог не вчиняє жорстоко, вирішивши випробувати їх?
Ну, не всі випробування є чимось поганим. Припустимо, що є якийсь цар, який доручає вам виконати царське завдання, бо він хоче знати, чи є ви гідними його довіри.
Отже, це ніби випробування, але насправді це нагода зробити щось важливе та благородне.
Так, а потім, припустимо, з'являється бунтівник, який ненавидить царя та вас, і він намагається переконати вас, що ви виграєте від того, якщо не зробите того, що наказує вам цар.
Цей бунтівник влаштовує пастку.
Точно. Тому випробування може бути як можливістю, так і пасткою. І різниця полягає в тому, чи діє той, хто вас випробовує, у ваших інтересах.
Зрозуміло. І обидва типи випробувань з'являються на початку Біблії. Бог наказує їм їсти з дерева життя, а не з забороненого дерева.
Так, це випробування на відданість Богу. Бог хоче керувати світом разом із людьми як своїми партнерами, а це означає, що вони мають довіряти його мудрості більше, ніж власній.
Але потім з'являється бунтівник та випробовує їх тим, що спонукає з'їсти з іншого дерева.
Так, бунтівник використовує цю можливість та перекручує все, щоб спричинити вигнання, а зрештою і загибель людей.
Він перетворює випробування на пастку.
Але після того, як люди провалюють цей тест, Бог обіцяє, що одного дня прийде людина, яка пройде випробування та переможе змія. З розвитком історії Бог дає подружжю Авраама та Сари можливість довіритися йому, залишивши власну родину та відправившись до нової землі, де Бог використає їх, щоб відновити благословення для всіх людей.
Отже, це випробування.
Спочатку все йде добре, але Авраам швидко хибить. Він бреше, щоб захистити себе, а потім він та Сара замишляють отримати сина власним шляхом, скориставшись однією зі своїх служниць.
Стовідсотково це випробування не пройдено.
Але Бог не відмовляється від Авраама. Він дає йому останню можливість пройти випробування та довести свою відданість.
Бог наказує Аврааму піднятися на пагорб та принести свого сина в жертву.
Я не можу уявити важчого випробування.
Проте Авраам це робить, але в останню мить Бог зупиняє його та надає тварину на заміну його сина. І Бог тоді говорить, що виконає свою обітницю через сім'ю Авраама, оскільки він пройшов це випробування.
Отож, Авраам пройшов випробування, але він не довів, що є стовідсотково надійним партнером. Ми досі чекаємо на того, хто зможе пройти остаточне випробування.
Так, і в міру того, як сім'я Авраама зростає і стає народом, Бог продовжує випробовувати їх.
Як тоді, коли ізраїльтяни блукають у пустелі протягом сорока років.
У них є багато можливостей довіряти, що Бог запровадить воду та щоденний хліб.
Але замість цього вони звинувачують Бога та навіть кажуть, що він затягнув їх у пустелю, щоб там вбити.
І решта історій Ізраїлю в єврейському писанні майже така ж сама. Ізраїльтяни не довіряють Богу та його обітниці. Вони не віддані, і зрештою ціла нація зазнає невдачі.
Отже, у людей є чудова можливість стати партнерами Богу, але ніхто цього не гідний.
І все це приводить нас до Ісуса. Є історія про те, як Ісус йде у пустелю на сорок днів та сорок ночей, без їжі та води.
А, так, пустеля. І там він зустрічає зловісну істоту, яка намагається зловити його у пастку.
Але Ісус довіряє Божій мудрості.
І він проходить випробування.
Ще є історія, в якій Ісус збирається молитися з друзями, і Бог доручає йому піти до Єрусалима та віддати своє життя.
І він йде туди. І в ніч свого арешту Ісус зібрав своїх друзів та пішов у сад.
А він наказав їм молитися через те, що сьогодні, за його словами, вечір великого випробування.
І він звернувся в молитві до Бога. «Отче мій, коли можна, нехай обмине це випробування мене, та проте не як я хочу, а як ти».
Ісус демонструє нам у цьому саду, як правильно проходити таке випробування. Він довірився Божій мудрості, він полюбив інших більше за себе, та він чинив спротив злу добром.
Хоча це і коштувало йому життя.
Так, Ісус приніс власне життя в жертву для того, щоб заплатити за кожне провалене випробування свого народу Ізраїлю, а також усього людства. Ісус пройшов остаточне випробування за всіх нас.
Це дивовижно, але це не означає, що все буде чудово в нашому житті. Тобто давайте будемо чесними. Кожного дня ми стикаємося з власними випробуваннями.
Так, Ісус сказав, що кожне покоління його послідовників матиме власні випробування, які змусять їх повністю та по-новому довіритися Богу.
І такі випробування можуть бути важкими та часто болісними.
Але треба пам'ятати, що випробування від доброго Бога є можливістю. Саме тому Яків, один із провідників серед ранніх послідовників Ісуса, говорив, що ми повинні бути вдячні, коли стикаємося з випробуваннями, тому що вони несуть у собі подарунок для нас. Це можливість підкоритися Божій мудрості та стати схожими на Ісуса, того, хто полюбив нас та пройшов випробування за нас.